Доброго вечора ще раз всім. Хочу сьогодні розказати вам про свій редуктор, який зробив на передок заднього моста. ВАЗ 2101 копійчний, який буде стояти у мене на передку. Ззаді у мене такий стоїть з копійки, і ще спереду такий буде стояти. Так, квадрик 4х4 будується. Повнопривідний. От, показую все, як воно виглядає. Дивимося. Так. От такий корпус у нас був зроблений. Там всередині такі вставлені втулочки, там, правда, зрізано все зсередина. От така штука. От підшипнички там стоять. У нас 205. І тут сальничок з тої сторони, і там з тої сторони таке саме. Такі вушка. Тут так все діло виглядає. От така штука вийшла. Взяті фланці обрізані, рідна шліцева обрізана, проточена тут всередину. І загнана з полуось з ВАЗ 2108. І тут наварена сваркою по колу, бо підшипник 205. О, діаметр у нього внутрішній більший. Наварено сточено під 205 підшипник. Оця, бачите, тут видно. От, навіть раковини є, тут зі сваркою не взяло, але на токарному сточилось. Все гарно, підшипник стає. От. Піввісь вісьмерочна. І вона там, гоп, підшипничок стає, і воно все отак діло гарно виглядає. Ну, допекаємо там теж. З тої сторони і з тої сторони. От такі два фланці. Просто, до речі, от, редуктор наш звичайний. Хочу показати, що якщо ви ніхто не знає, що з вісімки вісьмерочні, вони шліцева всі однаково, вони підходять під жигульовські шліци. От бачите, воно гарно там стає, все. В сателіт редуктора. І все там гарно працює. От такі то пироги. Воно все як кажуть, як по маслу. Редуктора ставимо, попробуємо. Зручно одною рукою. А ну, поставлю задню.
От. І наш редуктор. І наші полуосі з фланцями. Так, вирівняти. Оп. Раз. І хоп. Два. І все. І діло, як то кажуть, зроблено. Все працює. Правда, сальничко ще щось тяжко ходить, але все нормально. От таке в мене вийшло. Редуктор на передок. Дехто ставить гранату з вісімки нивовську. Ну, я зробив так. У мене були кулаки з Volkswagen. Дістав фланці з коробки Volkswagen Polo. Так то, отаке діло. Отаке діло повинно виглядати. От таке. Все гарно там прикручується і працює. Так, все. Наразі все на цьому відео. Кому сподобалось, ставте пальці, пишіть, щось підкажу.